Ви мрієте про літній відпочинок в лакшері готелі? Приготуйтесь отримати порцію натхнення, бо я поділюсь топ десять найкращими, на мій погляд, локаціями. Зразу скажу, я цього року взагалі не йду у відпустку, але це не зупинило мене зробити свій власний пошук і обрати готелі мрії, в яких я б хотіла одного дня опинитися. Тож, погнали! Waldorf Astoria на Сейшельських островах пропонує приватні вілли з басейнами, розкішний спа-комплекс і пляж з білосніжним піском. Гості можуть насолоджуватись бездоганним сервісом і ексклюзивними екскурсіями. Інтер'єри оформлені в традиційному креольському стилі з використанням місцевих матеріалів. Часто цей готель відвідують такі зірки, як Джордж Клуні та Амаль Клуні. Мінімальна ціна за ніч становить дві тисячі доларів. The Langham на золотому узбережжі Австралії відрізняється сучасним дизайном, прямим доступом до пляжу та панорамним видом на океан. Це комбінація готелю і резиденції, що дозволяє гостям насолоджуватись приватними кухарями і персональними фітнес-тренерами. Сучасна архітектура готелю використовує інноваційні технології енергоефективності. Серед гостей часто можна побачити таких знаменитостей, як Хью Джекман, і мінімальна ціна за ніч становить півтори тисячі доларів. На приватному острові Сонгса в Камбоджі гості можуть насолоджуватись абсолютною приватністю та розкішним сервісом. Вілли з басейнами, екологічний підхід до управління готелями та використання місцевих ремісничих виробів роблять це місце унікальним. А ще сюди полюбляє приїжджати Анджеліна Джолі, і мінімальна ціна за ніч становить тисяча вісімсот доларів. На сьомій позиції і найдорожчий в моєму списку з мінімальною вартістю в три тисячі доларів готель The Maybourne Riviera у Франції, що пропонує елегантний дизайн, чудову кухню та панорамні види на лазурне узбережжя. Історичне місце з сучасним комфортом, де інтер'єри були декоровані відомими французькими дизайнерами. Часто відвідується зірками кінофестивалю в Каннах, такими як Леонардо Ді Капріо. Four Seasons Resort на Бора-Бора пропонує вілли на воді, кришталево чисті лагуни і розкішні номери. Гості можуть насолоджуватись унікальними водними розвагами та незабутніми заходами сонця. Традиційні полінезійські бунгало поєднуються з сучасними зручностями. Серед відомих гостей тут були Кім Кардаш'ян та Каньє Вест, і мінімальна ціна за ніч становить дві тисячі п'ятсот доларів.
Іль Серено Лаго ді Комо в Італії відомий своїми елегантними номерами з видами на озеро. А ще тут вишукана кухня. Готель пропонує сучасний дизайн від відомого архітектора Патрісії Уркіоли з історичним місцем. А ще тут часто можна побачити Джорджа Клуні і Бреда Піта. І мінімальна вартість за одну ніч тисяча двісті доларів. Бурж Аль-Араб Джумейра в Дубаї – це ікона розкоші і багатства, відомий своїм дизайном у формі вітрила. Цей готель – моя давня мрія, і я все ж таки вірю в те, що одного дня назбираю достатньо грошей на те, щоб провести там хоча б одну ніч. Готель пропонує розкішні люкси з панорамними видами на Перську затоку, персональних батлерів та вертолітні трансфери. Інтер'єри декоровані золотом і мармуром. І серед знаменитих гостей тут була Бейонсі та Джей Зі. Мінімальна ціна за ніч становить тисяча вісімсот доларів. Коли я готувалась до цього відео, то я шукала всі ці локації на букінгу. І це було дуже зручно. Якщо ви хочете, до речі, я можу вам залишити посилання під цим відео на кожну з цих локацій, і ви ще раз зайдете і подивитесь. Можливо, ви також собі візьмете один з цих готелей до скарбнички своїх мрій. І так, залишилась трійка найкращих готелей, на мій погляд, які я точно би відвідала цього року, якби в мене була така можливість. Найдешевший, але на третьому місці в моєму списку готель Million Stars Mykonos. Мені подобається мінімалізм, білосніжні стіни і ця блакитна підсвітка. А ще дуже круто, ось, наприклад, ця темна стіна імітує скелю. Тут номери з панорамним видом на Егейське море і приватні тераси. Додатково готель надає унікальні можливості для спостереження за зоряним небом з астрономічними турами та професійним обладнанням. Таку сучасну віллу з використанням традиційних грецьких елементів часто відвідує Кріс Хемсворт, а мінімальна вартість за ніч дев'ятсот доларів. На другій сходинці готель, який розміщується в Мексиці. І я вже була в Тулумі, але знаю, що туди варто повертатись знову. Готель Мілам розташований в тропічних джунглях і пропонує вілли з приватними басейнами та екологічним дизайном. Гості можуть насолоджуватись природними спа-процедурами з натуральних інгредієнтів та екотурами в джунглях. Інтер'єри декоровані місцевими художниками та ремісниками. Це улюблене місце відпочинку Гвінет Пелтроу. Мінімальна вартість за ніч становить тисяча двісті доларів. На першій сходинці в моєму списку готель, який розташовується на Мальдівах.
Так, я мрію, що колись туди поїду. One and Only. Вілли з прямим виходом до океану, чудові ресторани та безліч водних розваг. Приватність та ексклюзивність – головні характеристики цього готелю. Вілли побудовані в традиційному мальдівському стилі з використанням місцевих матеріалів. І серед відомих гостей тут були Девід і Вікторія Бекхем. Мінімальна вартість за ніч становить дві тисячі п'ятсот доларів. Сподіваюсь, це відео надихнуло вас на нові мрії і подорожі. І пам'ятайте, що якщо ви зараз не можете собі дозволити такого люкс-лакшері відпочинку, то не розчаровуйтесь, все рівно мрійте, бо це нас надихає і це дуже для нас корисно. І як то кажуть, якщо ви чогось дуже сильно хочете і робите до цього кроки назустріч, то ви обов'язково це рано чи пізно отримаєте. І я пропоную вам просто зараз написати в коментарях ваші топ десять готелей або локацій, які б ви хотіли відвідати. І я впевнена, якщо ви просто зараз запустите ці ваші мрії й думки в космос, то вони обов'язково рано чи пізно здійсняться. Дякую, що подивилися до кінця. Не забудьте підписатись і поставити лайк цьому відео.